З дві тисячі двадцять четвертого року розпочинається процес запровадження так званого дозволу ETIAS для подальших подорожей до тридцяти країн Європи. Він додається до паспорта мандрівника і буде дійсний протягом трьох років. Наразі громадяни країн, з якими ЄС має безвізовий режим, мають право в'їжджати в регіон лише на підставі біометричного паспорту. А дозвіл ETIAS зможе дозволити вам відвідувати країни ЄС на дев'яносто днів протягом ста вісімдесятиденного періоду.
Якщо говорити про систему авторизації безвізових подорожей ETIAS, то її переносять уже, переносили вже декілька разів за останні кілька років, і останній, передостанній термін введення її в дію був початок дві тисячі двадцять четвертого року, але минулої осені, в жовтні, Європейська комісія ухвалила рішення перенести її іще раз, і зараз вона має почати діяти аж в середині дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зареєструватися для отримання дозволу ETIAS можна буде онлайн. Українцям потрібно буде надати біометричний закордонний паспорт та заповнити дані анкети.
Потрібно буде розказати, де ви працюєте, де ви живете, чи були у вас в вашій особистій історії раніше депортації з Європейського Союзу, перевищення терміну перебування, порушення правил, порушення міграційних правил і так далі. Але навіть якщо це у вас було, це не означає, що ви автоматично отримаєте відмову у в'їзді, тобто, знову ж таки, дуже сильно перейматися про це не варто.
Для отримання трирічного дозволу на в'їзд до ЄС громадянам необхідно буде сплатити реєстраційний збір у розмірі сім євро.
Потрібно буде заповнити в електронному вигляді спеціальну анкету, дати відповідь на певну кількість питань, ввести туди серію номер свого закордонного паспорта і сплатити одноразовий збір в сумі сім євро. Деякі категорії людей, неповнолітні, люди старше сімдесяти років, будуть від цього збору звільнені.
За словами експерта, під час первинного перетину кордону в рамках цієї системи може бути доданий ще один етап – зняття відбитків пальців.
Це не буде там так, як в старому кіно, там, вимазувати якимось спеціальним матеріалом, електронний сканер. Дуже швидко, дуже просто, але швидше за все це буде.
Коли нові правила будуть затверджені, ETIAS має бути виданий не пізніше, ніж за дев'яносто шість годин до запланованого перетину кордону з Європейським Союзом, незалежно від типу транспорту, яким ви плануєте скористатися. Дозвіл на в'їзд до країн ЄС буде надіслано електронною поштою після його підтвердження.